Кожного дня, і сьогодні не виняток, ми знову прийшли в цей чудовий магазин. Незважаючи на те, що сьогодні День української жінки, ми прийшли в нашу улюблену фору, яка, щоб ви собі думали, в 6 годин ранку вже відчинена. І ці красуні нас тут зустрічають. І я хочу їх привітати з Днем української жінки. Щоб от
Дякую, Томочка.
Вишиванки красиві і без вишиванок красиві. Завжди усміхнені, завжди приємні. Хоч ми іноді заробляємо, щоб нам щось сказати не тільки приємне, але вони витримують нас, терплять.
Вітаємо в Форі. Картку Фори мобільний додаток маєте?
І це так приємно.
Чай, каву
Приємно, дуже приємно. Такі всі гарні, молодці, красиві. Ми зараз ще підійдемо, бо це ще ми не купляли. Зараз будемо купляти. Танюша, ну всім українським жінкам сказала бігом побажання.
Бажаю жіночого щастя і перемоги. 185 до сплати, будь ласка.
А що ви молода, красива?
Я согласна.
<laughs> Ми підтримуємо, да, ви підтримуєте. Значить, дорогі українські жінки, хлопці теж українські, але сьогодні не ваше свято, вибачайте. Вам тільки просто так перемоги і жіночого щастя.
Гарного дня, до зустрічі в Форі, будь ласка.
Навзаєм. Всього доброго.
До побачення, гарного дня.
Слава Україні!
Героям слава!